Привіт, це Міра, і це друга частина моєї такої серійності відеороликів по темі стилів у одязі персонажів. Не в принципі про стиль самих персонажів, а про те, як одяг може доповнити їх характер. У першій частині ми розбирали такий більш романтичний стиль, більш, можливо, аристократичний, чи навпаки більш селянський. Коротше, якщо не бачили, ось його подивіться. У тому ролику арт був з моєю персонажкою, одною з трьох головних Сьюз. Так, головних персонажів три, але найгешечна гешечка у вас зараз на спідпейнті. Можете побачити. Дисклеймер маленький. Я розумію, що саме цей арт вийшов, можливо, не дуже. Не те, що можливо, я розумію, де він не дуже, але якщо не дивитися на анатомічні помилки, в принципі, мені він подобається. І якщо ви хочете написати якусь критику на абревіцього, <laughs> то пишіть, я і так все зрозуміла, просто як я писала в телеграм-каналі. Якщо ви ще не бачили, то переходьте. То краще вже щось закінчити, зрозуміти, що ти тут не так зробив, але не відрікатися від цього творіння, а просто поставити крапку і йти далі. Тож, перейдемо до нашої теми. Як я казала в попередньому відео, я не знаю точних назв цих стилів. В Пінтересті я цей стиль знайшла під 1920 Aesthetic. Там трохи прогортала вниз, ось ви зараз побачите, ткнула ось сюди, і в нас потім ми листаємо вниз, і в нас оці шедеври. Мені неймовірно подобається цей стиль, особливо на жінках, а на чоловіках чоловічих персонажів теж добре виглядає, але на жінках він визиває саме таку глибоку дерзость. Це складно пояснити, але такий прям дуже глибокий, строгий, але емоційний шарм. І так, ми переходимо до того, яким персонажем може підійти цей стиль. Прикладом, як ви вже зрозуміли по першій частині цієї серії, виступить персонажка з підпейнт котрої на фоні, тобто Мірочка. І так, я, по-перше, буду казати за жіночих персонажів, це також ще один дисклеймер, тому що чоловічих мені трохи складно розуміти стиль, як це відражається на характері саме чоловічих персонажів, але хочу зазначити, що цей самий опис можна використовувати і на чоловічих персонажів. Різні бувають, просто я вас попередила. І так, нарешті ми переходимо до першого прикладу. Це в нас жінки сильні, котрі протиставляються стереотипам. Тобто майже ніякої цього ніжності, всіх таких метеликів рожевого кольору. Також ці персонажки нікому не підкоряться і Не будуть, якщо і підкоряться, то дуже-дуже їм буде це неприємно і таке саме. Тобто служанку якусь <laughs> вам в таке нарядити буде, ну, трохи дивно, на мою думку. Також це не об'єктивна якась мисля, це просто моя думка. Але може якийсь, як от я привела, наприклад, служанку. Якщо це форма, це пояснює все, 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 все на світі. Ви можете який завгодно стиль впихнути в форму, і він, в принципі, буде пояснений. Чому? Тому що форму <laughs> придумає начальство, а у начальства можуть бути свої таргани у голові. Якщо ви помітили, то я вам розказала більше не про характер, а про устрій принципів у таких персонажів, а тепер про характер. А тут є декілька ліній. Я вам тут розповім зараз про першу. Це, як моя головна героїня, дуже приторно позитивний персонаж. Тобто є такі, що ти бачиш, що вони нібито так, вони позитивні, але не настільки, як себе видають. Тобто є якась dramatic, є якась драматична сторона, можливо, минуле, котре ця людина не хоче згадувати. Тому ось так от видавлює з себе весь цей позитив, сміється, постійно жартує. Але така маска зривається, коли починаються стресові ситуації. Так, у таких ситуаціях цей персонаж буде максимально серйозним, максимально зібраним. І вже коли сам він помітить, що маска його спала, то почне її обратненько натягувати, починати жартувати і тому інше. Тож, про яку другу лінію я там казала? Я вам розказала про всю напущену позитивність, а друга лінія, навпаки, такий персонаж буде всередині дуже ніжний, дуже такий от ранимий, якась, ну, дуже м'яка душа, якщо так можна виразитися, але зовні буде максимально серйозним, максимально просто камень на лиці, ноль почуттів. І це все теж буде зав'язано на минулому. Тобто перший тип, котрий у нас поділено на двох, це драматик минуле. Оце те, що буде їх пов'язувати. Але важливо пам'ятати, що ці персонажі мають все ж таки бути живими. Ви не можете зробити так, що людина, наприклад, другої лінії, другого типу, <laughs> будемо казати, добре, типу, другого типу, а прям завжди-завжди буде кам'яне лице, і ви лише на словах опишете те, що насправді в душі дуже така м'яка.
Ні, треба це показувати. Не можна просто сказати і жодного разу за історію не показати того, що у яких саме ситуаціях цей персонаж зніме свою маску. Тобто, якщо я сказала, що у першого типу це стресові ситуації, у другого це можуть бути і стресові ситуації, і якісь інші. Не завжди саме стрес. Тобто, можливо, це нагадування про щось, можливо, це навіть не стрес, це страх, або занадто щось хороше. Не завжди маску потрібно знімати у якісь персонажів, у дуже негативних ситуаціях. Можливо, якщо персонаж буде занадто щаслив, занадто все буде добре навколо нього, тоді він зможе цю маску зняти і зрозуміти, що йому без неї комфортно. Але навпаки, або навпаки, що з нею краще. Тобто вже потрібно розвивати від цих двох типажів, а не брати прям все, от конкретно так і ніяк іначе. Треба доповнювати. Це основа. Тобто я навіть про Міру можу сказати, що в неї є свої нюанси, що не завжди вона була цією от <laughs> дизайн, маніпулятор, скритність, кукла от. Тобто є якісь події, які цьому причинили, і є якісь події, котрі можуть це розвіяти, котрі можуть це анулювати. Розумієте? Тобто вже якісь йдуть більш конкретні, більш особливі для кожного автора ступені розвитку. І це я вам раджу також. Так, десь уже 7 хвилин я болтаю лише про один тип таких персонажів з таким стилем. А треба переходити до іншого, до другого. Так, <laughs> у першому типі було два підтипи, але по факту це все ще один, тож тепер ми переходимо до другого. Це персонажі а-ля полісмени. Так. Можливо, це трохи банально, але як ви, можливо, побачили на референсах, це більш все ж таки форми, стиль, більш якийсь такий, що навряд чи людина, котра <laughs> з чисто, прям чисто-чисто-чисто своїх смаків обере такий стиль. Тобто це або форма, або це форма, але зараз людина не працює там, але полюбила саме через те, що була цей стиль колись її формою. Тим, хто мені зараз захоче написати, що це все маячня, і я, от, наприклад, ніде такому не працював, але хочу так наряджатися, Нагадаю, ми говоримо тут про персонажів і про мою особливу думку. Тож, що це можуть бути за професії? Так, я обозначила цей тип як а-ля полісмен, але це не особливо поліція. Це може бути і персонаж бармен чи барвумен. Так, для мене трішечки барвумен дивне слово, але я намагаюся його <laughs> почувати вживати. Так от, тому що ці жилеточки, рубашки, це доволі їм підходить. Тож, поліцейські, бармени, також адміністратори й такий підтип адміністраторів, робітники у різних казино, тому що я помітила, що у таких персонажів теж може бути такий стиль. Або це може бути якийсь політик у минулому чи в нашому настоящому. Ось усі професії. Персонаж може й надалі працювати на цій роботі, і просто перекачовувати цей стиль у своє повсякденне життя, або вже закінчити служити там чи працювати просто на цій роботі, але полюбивши цей стиль, або персонаж не хоче відпускати деякі спогади з цією роботою або з цим стилем. Цей стиль теж я можу поділити на багато-багато-багато ліній, але я не буду цього робити по одній дуже простій причині. Їх занадто багато. До кожної професії можна додати різні характери, і цей другий тип персонажів – це тип їхньої професії скоріше, тому що характери можуть бути настільки різними, що ви собі не уявляєте. Тобто, ви зрівняєте якогось напищеного політика та веселого бармена з забігаловки. Ну, це будуть зовсім різні персонажі. Єдине, що їх об'єднує, це стиль в одязі. Він може так, у напищеного політика він буде більш таким вичурним, більше золота, більше якогось такого дорогого, більше багатств. Але сама основа буде однаковою. Тож персонажів таких розвивайте самі, а я вам просто сказала, яку професію можна їм дати. Ми згадаємо, як я назвала другий тип, перед тим, як переходити до третього. Полісмен, правильно. І наш третій тип, останній, до речі, витікає з другого. Про що я зараз вам тут маячняю? Так от, полісмен — це не тільки прям такий полісмен, це і ще й детективи різні такі, так? І у кожного Шерлока є свій Ватсон, <laughs> я так би мовити. Ну, і наш головний, так сказати, прям детектив, тобто у нас є детектив, у нас є помічник. Детектив завжди буде одягнутий трохи не те, що грозніше, трохи продуманіше, якось так. І якщо у вас детектив — це, <laughs> я не знаю, стандарт пальто є якісь прикольні особливі елементи, котрі складно я так не можу описати, то помічника можна одягти в саме цей стиль. Тобто жилеточка, рубашечка, брючечки. Так, це можна модифікувати, можна якось допридумувати своє, але за основу помічника можна взяти цей стиль. І це не особливо помічник якогось детективу, це може бути помічник насправді кого завгодно, тому що жилеточка, якщо персонаж більш такий добрий, більш такий спокійний, ця жилеточка надасть йому ще більше доброти і спокійності. Все, ми закінчили, я вам розповіла про три види й два підвиди персонажів, котрим може підійти цей стиль. Можливо, я у цьому випуску не так, як у попередньому, розповіла сам про характер таких персонажів, але я дала бекграунд для їхнього минулого чи професії, як я сказала, до їхнього теж не характеру, а місцю у житті іншого персонажу, як у третьому типі. Пишіть у коментарях, як вам такий формат, як вам стиль, котрий я провела, і як вам опис, чи згодні ви, чи не згодні, але якщо пишете якусь критику на рахунок інтелектуального замислу цього відео, то, будь ласка, будьте ввічливі. І також, якщо ви не знали, а ви не знали лише тому, що не підписані на телеграм-канал, йдіть і підписуйтеся. Так от, я зараз в'яжу кардиган з оцих квадратиків. Це називається кардиган у стилі patchwork, але насправді мені оце patchwork не дуже подобається, тому будемо називати це кардиган з квадратиків. Мені було б цікаво, чи цікаво було б вам бачити штуки на рахунок в'язання на моєму каналі, чи мені краще все ж таки залишити це на другий, точніше третій вже аккаунт в інсті та телеграм-канал. Пишіть, бо я вже зв'язала собі два, один маленький, другий великий шопер, шапочку, і зараз в'яжу цей кардиган. Тобто, що, я розумію, можливо, зможу допомогти вам почати в'язати або продвинутися у цьому, якщо ви тільки починаєте, бо я <laughs> теж тільки починаю насправді. Там ось є кінечний арт, результат, як вам, про анатомію я вже сказала. Не забувайте про інстаграм, бо на інсті цей арт вийшов раніше.
Так, не тільки телеграм-канал я свій продвигаю. Також, якщо вам було б цікаво замовити в мене, то теж інформація на рахунок цього є в телеграм-каналі у навігаторі. Я так пишаюся з собою, що я зробила цей навігатор, тому що він такий зручний і мені, і вам. В принципі, там дуже класно. Все. Чекайте третього відео з цієї серії. Пока-пока!